Я запишу своє життя, щоб не забути, та зберегти те сокровенне і святе, що допоможе правнукам збагнути, з якого ґрунту їхній рід росте. Я напишу про голод та про зраду і за смертельний з ворогом двобій, всіх тих, хто замість дій дають пораду, за тих, кого уже загарбав змій. Я напишу про мужність та про силу славетних дочок і синів, що йдуть у бій, про унікальну, волелюбну жилу, яка щомиті змушує до дій. Я напишу, зі мною правди сила, про те, що описати бракне слів, щоб нація моя себе зростила, впустивши світло до своїх голів.